Щоб я зараз через мать не почала висловлюватися, згадали, що у нас же ж є не лише воєнний стан, у нас є ще стан війни, так? Громадяни, юристи та інші балаболи. Ми згадали, і знову ж таки ми згадали про стан війни, і таке почало лялякати. Я навіть, я навіть не буду переказувати цю маячню. Просто так для зауваження. Росія та Японія досі знаходяться в стані війни поміж собою. Що там, що там відбуваються вибори. Тому навішувати на стан війни фігову тучу всілякої фігні, це навіть не те, що не юридично грамотно. Розумієте? Це взагалі не грамотно. Це говорить про вкрай низький інтелект таких ораторів. Розумієте, в чому фокус? Звісно, нам треба з Росією встановити стан війни, звісно. А для, але для цього ми маємо припинити юзати воєнний стан. І казати, що а нельзя, а того, що нельзя. Є юристи, є фахові юристи. Розумієте? І вони подивляться на оцю всю фігню і скажуть, що Володимир Олександрович попутав трішки газ з тормозом. Він взагалі їде на тарадайки, я думаю, що літає, певно. Це взагалі, розумієте, навіть якщо дивитися на оцю всю історію з точки зору юриспруденції, те, що робиться в Україні, це називається життя по поняттях, розумієте?